Добрий день, шановні батьки! Сьогодні я вам пропоную масажну пальцеву гру "Прибирання". Ця гра сприяє покращенню роботи м'язів рук дитини. Тож починаємо. Несподівано в суботу, хоч ніхто і не чекав, мама каже: "За роботу, прибирання час настав". Ми усі взялись за діло, кожному робота є. Приберемо пил уміло, чистота понад усе. Я за віника узявся, по кутам почав мести. Дуже добре постарався, пилу точно не знайти. Є лише одне питання, що засіло в голові. Звідки весь цей пил узявся, що вдалось зібрать мені? Шановні батьки, я думаю, вам сподобалася гра, тож бажаю успіхів вам і нашим діткам.